Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати м'які вафлі в електричній вафельниці. Для цього нам необхідно яйця три штуки, мука дев'яносто п'ять грам, розпушувач пів чайної ложки, цукор дві-три столові ложки, ванільний цукор або екстракт ванілі, як у мене, масло розтоплене сімдесят п'ять грам і молоко сто двадцять мілілітрів. А також для прикрашання варення, джем, можна взяти сироп або збиті вершки, прикрашаємо малиною. Муку змішуємо з содою і цукром. Додаємо три жовтки, розтоплене масло, молоко. Все перемішуємо до однорідної консистенції. Додаємо одну-дві краплі ванілі, екстракт. Перемішуємо. Білки збиваємо до щільної консистенції і додаємо в два етапи до тіста. Білки додаємо до тіста, мішуємо в тісто. Білки вмішуємо в тісто в два етапи, ось такими рухами, знизу вверх. Розігріваємо вафельницю, викладаємо тісто, Ось такі вафлі у нас получилися. Попробуємо вафельки, які у нас получились. Ось такі вони у розрізі. Неймовірно м'які і смачні. Рекомендую. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Буду рада вам відповісти. До зустрічі! Па-па!